Діяти, являти силу Духу в дії кожного своя. Але ми можемо знайти, куди прикласти власні зусилля. Треба тільки зібратися з духом і всупереч всьому, всупереч навіюванням ворожого світу, здійснювати те, що Бог нам заповідав. Правду, добро, свободу, світло і любов. Здійснювати, уподібнюючись йому і в праці, і в будівництві, і в творчості, і в співчутті до інших людей. В усьому бути подібними йому. Це наше завдання на цей піст. І просимо Бога, щоб не тільки думка наша, але і воля наша, але і дія наша були спрямовані так, щоб ми взяли і ярмо, і тягар, і таки відчули. Оце ярмо і є благо, а тягар він зовсім легкий. Амінь.